Мої вітання, друзі, з вами Флуд, і сьогодні черговий раз ми в грі Raid Shadow Legends і поговоримо про мій аккаунт, чого я досягнув в даній грі за 3 роки, чи дарма, чи ні витратив свій час і чого це мені вартувало. Думаю, варто почати перед історії. Почав я в дану гру грати в 2019 році, в кінці осені, скачав на свій телефон, пограв днів два і видалив до бісової матері. Я зустрівся зі своїми друзями, як виявилось, вони теж грають в дану гру, і з весни 2020 року я дуже активно почав грати, тим більше виявилося, що рейд можна встановити не тільки на телефон, а ще й на ноутбук. Після чого я почав грати і продовжував це робити приблизно до осені 23-го року. Тоді в грі взагалі не було контенту, не було чим зайнятися, появилась тільки гідра, але як контент вона мені взагалі не зайшла. Набрид одноманітний контент, постійний фарм підземок тих самих, проточка, постійні злиття, які не приносили ніяких цікавих героїв, давали щось по типу кантри, Дрогула і подібних героїв. Тоді я вирішив покинути дану гру, виставив свій аккаунт на утилізацію, можна сказати, і позбувся старого аккаунту, але залишилась рефочка, на яку я зареєстрував дуже вчасно, коли роздавали ніндзю, і вона в мене валялася десь в логінах, паролях. І коли зимою 22-го року почалась війна, трішки все стало тяжко з роботою, появилось більше вільного часу, я почав потрішки грати в дану гру на даному аккаунті, повертатись в неї, стабільненько фармив клан боса, збирав тиждень енергію за один день, заходив на дракона, зливав на 20-му драконі все, тим більше тут аккаунт трішки фартовий, відразу прийшла Ліліту і Людожер. Тоді мені вдалося створити Анкіл, Анірі, Людожер, звичайно, імбова імба, ніндзю туди не можна було вставити, але роздавали. Ні, не банерета, а вищий ельф Сашка, стріловершця, якого я також отримав, оскільки трішки слідкував за КСом на той момент, вирішив відразу прокачати, і це була, мабуть, четвертий герой, якого я прокачав на 6 зірок. І він дуже довгий час ходив у мене в сеті яду на клан боса. У дуже дивному анкілі, Людожер, Анірі, сам Сашко, як станоприйомник, і ще якісь герої, точно не пам'ятаю, можливо, знайду скрини і десь прикріплю. Тому ось так почалось моє повернення в дану гру. Потрішки грав майже весь рік, просто фармив кланбоса, відкривав шарди, коли мені потрібно, і пробував пробивати якийсь high-end контент, можна сказати так, тобто складні підземелля, потрішки кудись добиратися, але все одно всю енергію зливав на дракона, на максимально доступний рівень і на лаву, що буде в подальшому видно на відео, які залишилися у мене на річниці.
Далі я пограв приблизно півроку і появились ось ці камінці душ, дволикий. Мені відразу підфартило. Приблизно з перших камінців, які там роздавали на халяву, мені випав ніндзя. Тоді черговий раз мій друг Олег, якого ви можете часто бачити у мене на відкриттях і так само на стрімчиках Кубанець UA, почав мені розповідати, що ніндзя на 6 зірках це імба, варто активніше грати в дану гру. І скажу так, я став активніше грати, тим більше після цього десь через якийсь час появилось злиття на щурика, після отримання якого я взагалі почав закривати абсолютно весь контент, можливо, крім лави хардової. Почав закривати всю судну вежу, що мені дуже сильно допомогло з ресурсами, при тому, що я на старому аккаунті цього не міг робити довгий час. Взагалі, відразу попроходив всі ротації на всіх босів, почав складати якісь команди, це мене дуже сильно зацікавило, затягнуло на якийсь час і заставляло грати в дану гру. І з того моменту вже, після чого я почав дуже активно грати, приєднався до ось такого клану Київ Рейвен, зараз називається. На той момент це був Київ 2, доволі сильний клан, багато гарних гравців, які сильно мені допомагали. Ми приблизно розвивались разом. На момент, коли я вступив, дуже багато тут було 80-х, 90-х рівнів. Клан вже дуже сильно змінився. Я його покинув приблизно півроку тому через різні проблемки, які ми не могли вирішити. Тому ось так, але величезна вдячність саме даному клану доволі сильно мені допомогли, також альянсові кланів Київ. І з того моменту, можна сказати, почалось моє нове життя в Raid Shadow Legends. Що можу розказати про свій аккаунт, давайте перейдемо до цього. За весь час я отримав, можна сказати, ось так, 176 легендарок, це за 3 роки, більш-менш активної гри, дуже багато дублів, але ще жодної фракції нема закритої на максимум. Є багато героїв, але найбільша проблема це коли <laughs> герої приходять по третій копії, і це являється великою проблемою, як на мене. Але серед цих героїв доволі багато непоганих мені поприходило, а саме Ротус прийшов з уламочка, той ж самий Вулканос, Фіна десь була. Ось тут Фіна є. Дуже сильно мені допомагає зараз, це неймовірний герой. І Легат Теокс також в свій час, після того як прийшов мені, сильно виручав. Два гнути, один зі злиття, звичайно, а другий прийшов мені з уламочка, коли я пробував витягнути Харіму. Звичайно, багато є незакритих питань, та ж сама Харіма, Трунда, ніяк не хочу приходити на мій аккаунт. Скільки разів я не відкривався під ікси на них, нічого не приходить, не фортить дуже сильно. Але на кольорові легендарки мені, можна сказати, фортить. Багато топових героїв, Ельва, Ліліту десь була. Також доволі гарний герой.
Отримував, можна сказати, всіх топових саппортів з уламочків. Ельву я не робив по гаранту, наскільки я пам'ятаю, і вона мені прийшла з якогось шарда. Також Анкора, неймовірно потужний герой зараз. Використовую її не дуже часто, але у неї випало 6 зірок, тому довгий час вона висіла в мене в порталі, але відкривав якось душів, випало 6 зірок, довелось прокачувати. Звичайно, гарний герой, але не так часто я її використовую зараз. Давайте подивимось моїх войдових легендарок. Це найбільша моя проблема. Проблема мого аккаунту, можна так сказати, тому що із шардів мені прийшла і Юмеко, і Нітве, Кардіель, Урсуга і дубль арбітра. Ось ці герої. З них я можу виділити тільки Гразура, ніби непоганий, а ось це все, не скажу, що імбове, можна десь використовувати, але, як на мене, ось такі войдові герої, це неймовірно бідово виглядає. Найкращий, звичайно, тут кінь, але це герой, який прийшов не з шардів, а за місії, за яким я, звичайно, дуже сильно топив відразу, як тільки появились ці місії. Можливо, був одним із першої тисячі, хто його забрав. І все це, звичайно, на F2P аккаунті, як всі люблять. Тормін прийшов за якусь подію, не з уламочки. Також дуже гарний герой, за що дякую пларям, що почали все частіше і частіше додати гарних героїв у злиття і на всякі подібні роздачі. За це, звичайно, дякую. Але ось отримувати Еміка по гарантові з шарда — це дуже сумно. Давайте ще подивимось моїх міфічних героїв, які в мене є. Прибираємо войдових. І тут мені дуже сильно підфортило, звичайно, з першого циркона, як тільки додали Архонта. Перша ротація, закриваю даного боса, трішки помучився, дуже сильно кайфанув від того, що зміг закрити дану локацію відразу з першої ротації, не довелося чекати, когось підкачувати, і відкриваю циркон. Мені прибігає, давайте навіть ось так зробимо, ось ця героїня дуже сильно мене тішила, радувала перший час, але з часом появилися всякі мавпи, арманзи, і вона взагалі стала неіграбельна. Я хотів, щоб її трішки заребалансили, її додали, наприклад, додатковий хід ось тут, на ось цей скіл, і думаю, після цього вона зможе грати доволі непогано. Принаймні, мені так здається. Добре, йдемо далі. Дуже довгий час я відкривав шарди червоні, зібрав, відкрив загалом 130 штук без міфіка і десь 140-го мені прибіг півень. Я дуже сильно засмутився, але зараз обіцяють його перебалансити, за що дякую Пларіум, можливо, він стане іграбельним, можна буде десь його використовувати. Відео є, до речі, на каналі. Вже дуже був засмучений, і з останнього червоного шарда прибігає Комідос, просто неймовірна імба, яка сильно забустила мій аккаунт, доволі сильно допомагає на лайф арені і всіх інших локаціях, де тільки можна його використовувати. Але зазвичай це PvP направлені локації по типу 3 на 3, звичайної арени і лайф арени.
Ну і облога, звичайно, якщо облогу можна віднести до такого контенту. І за весь час я вже відкрив 240 червоних шардів, мені прийшло дві легендарки. За цей час також відкрив 30 цирконів. Мені з них прибігла також мезомель, на перший циркон прибігла Гарол, на 21-й циркон прибігла мезомель, за що я Пларіум дуже дякую, мезомель іноді використовую. Непоганий герой, специфічний, звичайно, але можна застосовувати, іноді дуже сильно вирішує. Якби в мене були якісь більш метові герої для заливу, я б її в рази частіше використовував, але такої можливості немає, і беру її тільки тоді, коли бачу, що точно обганяю противника і можу вбити з блоком залишити його з одним ДД і вбити з блоком ресу. Також в мене є три міфіка за різні події, злиття Мікаги зробив доволі давно, раніше дуже частенько використовувала, зараз вона ходить у мене тільки десь на місці в кімнати і на ту ж саму хардову лаву. Карніч неймовірно потужний герой, дуже сильно мене тішить, але пларів не дають зірок на нього, тому він дуже худенький і часто відлітає навіть від всяких масух, перебуваючи під шкірою. Тим більше додали цей дар на ігнор шкіри і різні реліки, що дуже сильно псує ситуацію, і він занадто тоненький. Хоча тут аура дуже потужна і сам Карніч хоче грати від першого ходу, принаймні мені так здається. І той самий Ембріс, якого я отримав недавно, зараз неймовірно кайфую від нього на Live Арені. Виносить неймовірно потужні пачки, дуже сильний персонаж, рекомендую всім постаратись піднапрягтись, побити ту химеру і якомога швидше постаратися отримати його. Дуже потужний герой. Тому ось така колекція в мене легендарних і міфічних героїв. Не бачу сенсу показувати епіків, тому що епіки в мене є майже всі потрібні. Ще б хотів додати таку інформацію про міфічні книги. За весь час я взагалі нічого не закидав в дану гру, жодного гривня. У мене тут 13 є в запасі. Давайте порахуємо швиденько. Тут хотів би додати, що за весь час, скільки я граю на free-to-play основі, мені вдалося зібрати 63 міфічних томи. Багато героїв залив точково, а і тримаю ще міфічні книги про запас. Про героїв ми поговорили, давайте перейдемо до підземок. Що я тут зміг зробити, звичайно, тут все закривається, фармиться за 40 секунд. Це синій дволикий, але він фармиться найдовше, тому що у мене є два гнутий кінь, все фармиться приблизно за секунд 25-30, інші ротації, а ось тут гнути не працює, тому доводиться використовувати іншу пачку. Тут все, звичайно, закривається. Вдалося закрити кардового, крижаного голема за 34 ходи. Дуже цікавою пачкою з Маріусом і нашим Артаком в два герої. Зараз я більш частіше фармлю 9 рівень, тільки в соло Артак разом з кормом. Стараюсь фармити буквально все З кормом та ж сама павучиха, тут можна встановити і за два ходи рекорд, але мені це не цікаво. Фармиться одним коником 4 ходи, непоганий результат, як на мене. Далі, дракон 18 секунд, пачка ось така, кінь плюс руар плюс корм, теж ачівку забрав, лава, найбільш цікаве підземелля, фармиться 20-25 ходів, ось такою пачечкою. Непогано виглядає все за рахунок коника шестизіркового, який просто в соло шотає хвилі. Відео про даного коника, про те, як я проходжу дані локації, є на каналі, можливо, комусь буде цікаво. Посилання появиться зверху. Склеп. Тут я встановив рекорд за 10 ходів 17 секунд. У мене десь є збережена пачка, наскільки я пам'ятаю, ось це альнаме швидке, ось такою пачкою. Зараз я стабільно фармлю Анірі гнут приблизно за хвилина 30. Інколи доходить до двох, залежить від того, як прокне перезарядка у нашого гнута, таланту та шмоту, який в нього є. Гай примарного сьогуна взагалі не цікава локація, проходиться абсолютно всім, що є. Що рарками раніше фармили, що зараз ось таким складом фармиться, незважаючи на те, що гнут антистихія, зелений герой. Слабкі удари повинні бути, але все проходиться доволі швидко. Навіть не цікаво було якось складати на нього пачки. Ось такі результати по підземках. Звичайно, багато хто напише, що їх зараз ніхто не фармить, але для мене особисто підземки й далі залишаються найкращим способом отримання якихось артефактів. Можливо. Так, до результатів. Ачівок 10 перемог. Забрано лава. Також забрана. Стоп, я нажимав, натискав на лаву. Все за 25 ходів забрано. Далі планую спробувати якийсь один глобальний турнір забрати. Можливо, це вдасться, подивимось, коли це буде, але ідеї є, плани є. По досягненням. Гідра. Це результат на пачці з Еміком, яка працювала раніше із Віксвел, через Віксвел пачку. Такий результат в мене був колись, але це встигло записатися. Ну і, звичайно, Химера. Ультрапекельний 251 лям. Мені неймовірно сильно подобається. Мої результати на Химері. Стукаю я все ось цією пачкою через Фіну, неймовірно потужного героя, якого отримав під X15 якесь, і вона дуже сильно бустить мій аккаунт саме на Химері. А ось по гідрі зараз це не дуже актуальний контент, як на мене, не найпотужніший. Не пам'ятаю, я тут щось стукнув. Так, два ключі відбив, ось такі пачки. У мене на другу і третю гідру. І результат сумарний у мене 4 лярда виходить набивати. Ще роблю 500-600, як підфортить. На останній гідрі ось такою пачкою. Почав грати останнім часом без ресу, без всяких літу. Шамаель дуже сильно мене радує. Тому граю ось так. Останній раз набив 600 лямів.
Майже. І це, мабуть, було на стрімі. Можливо, когось цікавить, можете переглянути. Ось такі пачки. Друга, третя і четверта зараз використовується. Цього мені повністю вистачає для того, щоб виконувати мінімалки, якось піднімати свій результат. Бажання немає, доки не отримаю якусь імбову трунду, з якої можна буде бустити результати до приблизно ось таких. Давайте ще пройдемось по речам. Найшвидший герой на аккаунті у мене зараз ось такий Юмеко, ось така швидкість, ось така точність. Для неї це дуже важливо, і все це зроблено за рахунок ось подібного банера, який випав з першого Аміуса, якого тільки додали, після чого мені взагалі жодного толкового банера не випадало звідти, з самого міста, ніяк не можу нічого піймати. І падає постійно якесь сміття, або якщо щось гарне випаде, проки падають куди попало. Найкращий герой. Дамагер в мене, звичайно, це коник, той самий. Коміду з ось такими статами. І десь мавпа має доволі гарні речі, як для мого аккаунту, але це вже трішки слабенько, вона не вивозить. Ембріс одягнений дуже слабко. Мені не подобається маленька швидкість, мало крит шкоди, мало ХП, хотілося всього більше, але кращих речей на аккаунті немає. Арманс одягнений ось таким чином, ось така швидкість. Покращити поки що ніяк не можу. Арбітр. Тут дуже сильно повезло зібрати один сет блискавичного випаду із ось такими швидкостями, що виглядає доволі непогано, як на мене. Але поки що покращити дані швидкостя ніяким чином не вдається, попри те, що все ніби фармиться, забираються всі щоденні можливі ресурси, і покращити ніяк нічого не можу на даний момент, звичайно. Ну і давайте перейдемо до найбільш улюбленого мого режиму гри, а саме Live Arena. Тут також можна іноді пограти, але це не настільки цікаво, як саме Live Arena. Цікавий контент, можу сказати чесно від себе, якби не даний режим, я давно забив на рейд і взагалі сюди не заходив. Можна сказати, завдяки даній локації я залишився в грі доволі сильно. Зацікавила мене. Також іноді, як появляються якісь тимчасові підземки, та ж сама Химера появилась, вона затягнула мене десь на тиждень-два, можливо три Химера. Ці тимчасові підземки появляються, це максимум цікаво грати 2-3 дні, далі просто виводиться все на автофарм, абсолютно скучний контент, а ось Live Arena, ці сезони, які додали, це мені неймовірно сильно подобається. Вчора взагалі не грав, не мав часу, але за весь час провів 8400 боїв, ось такий вінрейт. Не завжди в мене були подібні герої, доволі довгий час я грав Рондою, Каймером, Арбітром, зараз герої трішки краще, вінрейт почав рости, сезон закінчив 59%, що доволі непогано, звичайно, забрав Міфкрафт за сезонні нагороди. І тепер чекає наступного сезону, можливо, влаштуємо якийсь челендж, спробуємо, наприклад, забрати міфічні частки тільки героями, яких можна було отримати безкоштовно, не шардів, можна буде використовувати якусь анкору, мітралу, коника. Хоча зараз додали доволі багато потужних міфічних героїв, яких можна отримати, тому я чомусь переконаний в тому, що це доволі легко зробити буде на моєму рівні розвитку. Звичайно, в даній грі. Також доволі багато боїв провів, і за рахунок цього у мене ось таким чином прокачені локації, гідра, місту. Дракона доволі багато прокачав для того, щоб коник фармив соло, що доволі потужно виглядає. Але з цих монеток є багато, чекаю на війни фракцій, подивимося, що там буде. Можливо, доведеться качати і війни фракцій, але основне, для чого я збираю ось ці ресурси, чекаю, коли ось тут внизу появиться химера, для якої мені дуже сильно не вистачає ігнору захисту і 20-30 швидкості було б дуже-дуже корисно отримати для того, щоб покращити свої результати і щоб забрати ось цю шкалу крокових нагород за один захід, за одне КВ. Ось ці камінці дуже сильно вирішують, тому що звідси падають різні камінці і тут немає круглих, а з самих круглих велика кількість падає із скринь. Тут падають тільки круглі камінці, тому ось така ситуація, ось такі бажання, цілі саме по Live Арені, по Химері. Ну і останній контент, який мене зараз трішки цікавить, яким я займаюся, іноді навіть цікаво проходити, це прокляте місто. Дехто скаже, що тут небагато ресурсів, вони не варті того, щоб тут морочити собі голову і старатися проходити, переодягати героїв, але коли є час, коли є бажання, тим більше в мене вже дуже багато прокачаних героїв, які я качаю потрішки спеціально вже тільки для міста, для всіх інших локацій героїв в мене викачані зараз. І турніри тренувань, події тренувань, про які було відео раніше. Качаю героїв для міста, потрішки стараюсь проходити, забирати ось ці скриньки, з яких взагалі не хоче падати душа. На Карніджа ось це забрав, а далі дві скрині відкривав, душі не падають. Звичайно, біля мого аккаунту, але на моєму рівні розвитку це вже проходиться не тяжко, але іноді доводиться повозитися. Доволі часто виходять цікаві події, ті ж самі тимчасові підземелля, які вже були двічі, постійні обнови, щось та й робиться в самій грі. Сезони Live Arena доволі сильно затягнули людей, неймовірно підняли онлайн в рейдові. Почав зустрічати неймовірну кількість нових гравців саме на Live Arena. Люди почали отримувати якісь задоволення, а можливо і ні, просто мусили страждати, битись, боротися, щоб забрати ось цей міфічний крафт. Також забув додати про реліквії. За свій міфічний крафт я отримав книжку, тобто не книжку, а арфу. Вже навіть потрішки почав забувати ось таку. Ну і звичайно, якогось неймовірного сміття, але зате мені дуже сильно фортило з клановими реліквіями. Дві легендарки потягнув, за це, звичайно, дякую. Також під час подій вдалося зібрати 5 молотів, що доволі непогано. Також чекає наступної тимчасової підземки і колаборації, заради того, щоб отримати якісь нові реліквії, так як це було з ось цими молоточками. Ну, чари капелюшника взагалі нікому не треба, як на мене. Ну і за весь час ось таку кількість реліквій вдалося зібрати. Особисто для мене жодного скіпетра покори. Але ось цих трішки насипало і, звичайно, молотів, які мені не дуже сильно то й потрібні на аккаунті, тому що дамагерів не так багато, які наносять damage від ігнору захисту, тобто в яких damage скалюється від ігнору захисту. Тож потрішки збираються ось ці крафти.
Тому, можливо, до наступного ресету сезонної арени зберемо 25 і знову змішаємо. Для того, щоб отримати з меншим шансом ось ці неймовірно противні арфи. Ну що ж, друзі, ось таке вийшло відео. Ось чого я зміг добитися в даній грі на free-to-play основі. Зовсім не закидав сюди нічого. А, звичайно, як підтвердження, зайдемо сюди. І в мене є ось дана ачівка. Будь-яку суму. Якщо ви ще сюди нічого не закидали, вона у вас висить. Це на всякий випадок для людей, які почнуть писати, що отримати таку кількість легендарок неможливо на free-to-play основі. Це для вас було показано. Ось так я зміг, звичайно, одягнути героїв не дуже потужно, але, як на мене, непогано. Звичайно, можна було і краще зібрати якихось героїв більше, більш ефективно використовувати свої ресурси, але ми граємо в дану гру для того, щоб отримувати задоволення, іноді доводиться витрачати ось ці рубіни і на шарди, і на щось непотрібне. Звичайно, в рейдові є велика кількість мінусів, а це саме те, що для нових гравців дуже-дуже тяжко починати грати, і через це процвітають ось ці всякі сервіси покупними аккаунтами, де багато міфіків відразу є на старті, через це гравці страждають, через те, що потім відлітають в бан, і доводиться забивати на гру, тому що вже і гроші, і час витрачені. Мені б хотілося, щоб розробники що зробили для новачків. Я розумію, що зараз багато всяких героїв безкоштовних роздають, є багато промокодиків, які допомагають стартувати новим гравцям відразу з легендарними героями, але все одно, щоб більш-менш непогано себе почувати на арені тій самій, що на 3 на 3, що Live Arena, потрібно провести мінімум рік, півтора, щоб комфортно себе почувати. І, як на мене, це доволі довго, але це проблема подібного жанру гач ігр по типу колекційних, в яких все зав'язано на персонажах, на тому, скільки ти витратив часу тут, або, звичайно, грошей. Вона дуже сильно вирішує, <laughs> нічого з цим зробити не можна, і ніхто, я так розумію, робити не буде, тому що дану гру створили для того, щоб заробляти гроші, а ми пробуємо тут отримати якесь задоволення. І яскравий приклад донату – це ось цей аккаунт, який 24-го року, раніше тут стояла ачівка, зараз сила аккаунту 113 лямів, абсолютно всі герої плюс четверті повністю пофарбовані, все, що можна тут вже взято, і це всього-навсього за рік гри, наскільки я пам'ятаю, тому що на минулому сезоні тут стояла ачівка, 24-й рік. І думаю, цим все сказано про донат в даній грі і про ваш час. Тому вибір ваш, грати зараз в рейд чи не грати. Особисто мені гра подобається, тому я буду продовжувати. Тим більше в мене ніби аккаунт уже непогано розвинений, і це трішки допомагає мені.
Тому ось такі досягнення у мене. Пишіть про те, що ви отримали, скільки легендарок у вас за весь час в даній грі, чи граєте ви в рейд взагалі в даний час, чи, можливо, грали колись. Мені буде дуже цікаво почитати, послухати ваші відповіді, ваші розповіді. І, звичайно, кому сподобалось подібне відео, протисніть вподобайку, підпишіться на канал, якщо ви це не зробили раніше. І до зустрічі в наступних відео та стрімах.